Огляд оригінального мішечка дитячого одягу Cool Club. Одразу хочемо сказати, що є дуже багато аксесуарів в мішечках. Тобто шапочки, рукавички, маєчки, кофтинка на флісі, лосінки, дощовичок, курточка. По вікові 170 зріст. Малючка. Малючок також є, але переважає 4+ по віку в мішечках. І модельки самі, які є. І дуже багато колгот, носочків, шапочок, шарфиків. Але такі класні модельки.